Хотів перепакувати постіль розподільчих валів, зняли мотор і його тепер доведеться капіталити. Volkswagen C C чотирнадцятого року клієнт звернувся за перепаковкою постілі розподільчих валів. Але так як на іншому сервісі до цього він міняв ланцюг Г Р М, то тут доведеться робити капітальний ремонт двигуна. Чому так? Дивіться, ось в такому стані у нас знаходиться головка блоку циліндрів, задерті розпредвали, задерта головка блоку циліндрів. Тут на самій постілі у нас також є ось такі вигризини, вибоїни, бачите? Е, ось тут дуже великий задир. Через це на парах тертя у нас може втрачатись тиск оливи. Це у нас, наприклад, шатунні вкладиші, корінні вкладиші, і мотор після цього довго не проїздить. На іншому сервісі не прикрутили опорний кронштейн розпредвалів. У нас втрачався тиск оливи, ось до чого це привело. Тиску оливи не було, е, голова — це у нас верхня крайня точка, е, через це у нас задерті розпредвали, задерта постіль. І тепер ремонт цього автомобіля буде коштувати там в районі двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисяч гривень. Тому що стружка у нас пошла, пішла по всій системі. Це у нас буде заміна двох розподільчих валів, заміна головки блоку циліндрів, також заміна баланс валів, масляний насос, перевірка блока е, на еліпсність. Якщо є еліпс, розточка, е, заміна поршньової групи, перевірка шатунів, заміна вкладишів. По колінчатому валу, якщо не буде проблем, його просто полірнуть та зберу, зберемо його на стандартні вкладиші. І ось е, через неякісний сервіс тепер ціна ремонту цього автомобіля буде там в районі двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Тому правильно обирайте сервіси, на які їхати на важкі ремонти.